Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожен раз, коли ми повертаємося до родинного батьківського дому, до родинного краю, особливо де ми живемо далі від дому, ми все, дорогі мої, з приємністю згадуємо це наше дитинство, це наше життя, цей час, коли ми пішли далеко чи ближче від того родинного батьківського дому. Напевно, і ми пережили, дорогі брати і сестри, не раз в житті, що пережив Євангелію, оповідаючи Марко Ісус. Коли так само, дорогі мої, після Йордану він вернувся в Капернаум, перебував там довго. Знаємо, що багато відвідував місць, сіл різних місцевостей, дорогі мої, але чомусь не поспішав у Назарет. Жителі Назарету чули про нього, про його здібності, про його чудесні дії, дорогі мої, але тим особливо не переймалися. Їх особливо це не цікавило. Прийде він в рідний край, не прийде в рідний край, дорогі мої, але все-таки він прийшов. І що найперше, дорогі мої, Ісус з великою приємністю зайшов в синагогу, де він малим молився в Назареті, де він, дорогі мої, виростав до тридцяти, можна сказати, років, до того часу вчительства свого. І в той раз він зайшов сміло і став читати пророцтва, і де в тих пророцтвах говорилося про нього. Люди, які були зібрані в синагозі на молитву, дорогі мої, з одного боку дуже дивувалися, слухаючи його пояснення тих псалмів, особистої якоїсь промови, вони, дорогі мої, казали, звідки в нього така мудрість. Бачите, з одного боку, ніби цікавить їх це. А зразу знайшлися другі, інші люди і кажуть, е, та то син Марії, та то син Йосифа, та він син тесляра, і сам тесларем був якийсь час.
Та то його є брати там, його сестри є там. Ми їх знаємо. І, дорогі мої, вони не могли то сприйняти, що він, як людина, як вони, який походить з такої простої родини, може щось до них говорити. Може їх навчати, може їх серйозно щось навчати, дорогі мої. Вони не могли це сприйняти. І вони так само хотіли якогось чуда. Знаємо, що чудо Ісус творив над окремими людьми, над багатьма людьми, дорогі мої, коли нагодував хлібами, коли зупиняв бурю, коли отак просто зціляв від різних хворіб. І вони хотіли побачити щось подібне. Але бачимо, що Ісус це робив тільки тоді, де була віра. І послухавши, коли вони йому перечислюють, хто він є, він побачив за тими словами велике невірство. І тому чуда він не зробив, хоча хотів зробити, але він не зробив чуда, бо ці люди на чудо не заслуговували. Вимагали, але не заслуговували. Хоча все-таки з того свого такого милосердя Ісус покладав на деяких хворих е, людей руки, і вони ставали здоровими. Бачите, в рідному Назареті, де він виріс, дорогі мої, люди його не сприймають. Більше вони приймають рішення, ніби він про якогось Бога говорить, він хулить на Бога. І вони були готові його закаменувати. Бо в цій такій, дорогі мої, гористій місцевості було так прийнято. Це Назарет маленька місцевість була тоді. Було прийнято. Якщо до людей приходив пророк і говорив про пророцтва, і коли ці пророцтва не підтверджував якимись чудесними діями, дорогі мої, вони виводили цього пророка на таку гору і кидали його в таку прірву. Я бачу цю прірву. Це страшно. Дивитися людськими очами зараз, коли піднімаєшся на, на гору, дорогі мої, де Ісус е, молився на самоті, це страшно на це дивитися.
І більше того, кидаючи в ту прірву пророка, дорогі, які гинули ще вдогонку тільки каміннями кидали. Така була підстава. І вони, і жителі Назарету були готові так само це зробити з Ісусом. І Він це відчув. І подивіться, дорогі мої, напевно, погляд його був сумний з тої зустрічі. Але він смиренно відходить, бо ще не прийшов його час, щоб так, може, обірвалося його життя. Він відкинутий. Напевно, дорогі мої, так стається в житті і з нами, що ми так само буваємо відкинуті. Відкинуті насамперед, де працюємо, де навчаємося, де живемо, по сусідству, може навіть і в родині. Немало стається випадків, дорогі мої, що люди навіть і в церкві бувають так само відкинуті своїми ж браттями і сестрами. Що робити? До кого прийти? Хто є той, дорогі мої, до кого прийти? З ким розділити, дорогі мої, оце, коли тебе відкинули чи відкидають? Часто можна почути, дорогі мої, оці людські жалі людей, яких відкидають, де працюють, особливо жаліються старші, на поведінку і сучасність молодих людей, які, дорогі мої, все перекреслюють минуле, тих людей, які, може, напрацювали все це, що є в цій організації, чи в тому університеті, чи в тому інституті, чи в іншому якомусь учбовому закладі. Такий прийшов час. І тому, дорогі мої, нас багато є прецедентів, коли чуємо, що там не будуть платити нашим людям десь там в тій країні, тій країні, і чи в тій країні обмеження, і не буду називати, де є зараз дуже складні відношення в нас, наших сусідів, дорогі мої. І ми думаємо, що то погані такі ці люди, які так ставляться до наших людей, які залишили країну. Але часто, дорогі мої, ми не зауважуємо тому, що нам очі кажуть, що ви за люди?
Коли там в чужині ваша така поведінка, нема солідарності, нема підтримки, одні одних оббріхують, обкрадують, роблять зло самі своїм, продають працю, місце проживання і все інше. Здавалось би, дорогі мої, починалася війна, і так гарно Україна показала дійсно оцю солідарність в цій боротьбі, в цьому сприйнятті, дорогі мої, ворога. А що сьогодні? Все це ви чуєте, все це ви бачите поруч, де живете, дорогі мої, до чого ми опустилися? До чого опустилися так, що відкидаємо одні одних? І хороші люди, державні люди, церковні люди, не раз виходили на якісь такі державну таку сходинку, дорогі мої, але що ми? Ми зневажили, ми виплювали, ми відкинули. Бо ми казали, подібно як про Ісуса, та то син Марії, син Йосиф, то, то селяк. Є нації, дорогі мої, які в маленьких селах, може в інших якихось таких містечках, десь виходить з їхнього міста якась людина велика, вони тим гордяться. Вони радіють, вони сприймають, вони возвишують. Ми це в своїй історії як не раз робити не вміли, не вміємо і не знати, чи коли ми це навчимося робити світськими людьми, державними людьми, церковними людьми і взагалі. Тому, дорогі мої, молімося, щоби Ісус, який є поруч з кожним із нас, захоплювався нашою вірою. І навпаки, щоб не розчаровувався в нашій такій зневірі, яка дуже опанувала сьогодні Україну. І може не дивно, що навіть Бог в тому часі не може зробити чуда, бо Україна не показує тої віри, в якій би міг Бог зробити це чудо. Амінь. Слава Ісусу Христу!